Я вам не скажу вартість проєкту на зустрічі. Я навіть і не знаю. Я не знаю, скільки буде саме для вас коштувати оця унікальна цікава ідея. Ми з клієнтами підстраюємося один під одного для того, щоб розуміти, які є потреби в цьому проєкті. Закінчили цікавий проєкт, допомагали одному виробнику з модульними серійними будинками. Ми зустрічалися з клієнтом в офісі, їздили до нього на виробництво, причому не один раз для того, щоб дослідити, в чому унікальність виробництва, яке є Д Н К компанії і як ми це Д Н К можемо виставити вперед, щоб всі бачили, що ось фішка цього виробника, ось вона така, в такій архітектурі, в таких лініях. Ми зустрічаємося один раз з клієнтом, два, три, іноді п'ять, іноді тільки на сьомій зустрічі з'ясовується, ось куди ми хотіли би рухатися, коли народжується ця синергія. Тепер я вже розумію, скільки то займе часу, скільки буде там варіантів цих, до прикладу, будинків, скільки буде варіантів кольорів, інтер'єрів. Після того вже зрозуміло, що ми клієнту даємо цінність. Наразі вже наш виробник має комерційний успіх, дуже велику кількість предзамовлень навіть по ескізах по три де.